Як ви вважаєте, чи існує любов на відстані?
У мене такий випадок, що в мене дівчина поїхала в Канаду отримати 10 тисяч для українців. Вона приїжджає і каже: ну я до тебе охолонула, давай з тобою зробимо паузу.
Ні, ну, звісно, вона така інтересна. Мені треба, не знаю, там 3000 доларів в місяць.
Не знаю, що мені дружина моя скаже, <laughs> коли побачить це.
Ну, це, коротше, жесть. Якось один мій знайомий розповідав, що закохався в дівчину через інтернет. Вони жодного разу не бачились, спілкувалися 2 місяці. Він дарував їй подарунки. І ось їхня перша зустріч. Він організовує фантастичну поїздку на острова. І перша зустріч в аеропорту. І це повне розчарування. Наскільки чоловіки романтичні та відважні, щоб розпізнати ту саму кохану через інтернет? Скажу вам чесно, я не вірю в любов на відстані. Я не вірю в любов і знайомства через інстаграми, тіндери, всі сайти знайомств. Але я вважаю, що треба запитати у чоловіків. Поїхали. Як ви вважаєте, чи існує любов на відстані?
Ну, якщо вона почалася, так скажем, вживу, то думаю, так, але недовго.
А якщо через інтернет, інстаграм, там...
Мгм.
Ні.
Мгм.
Я теж з ним згоден. Що вона.
Я теж з вами згодна, я не вірю.
Ти, як мінімум, не розумієш, що там відбувається, ну, так скажем, з тієї сторони.
Да.
Тому, я думаю, в плані довіри це дуже такий щепетільний момент.
Ну, якщо ти впевнений у людині, то чому ні?
Не впевнений.
Тут все залежить від людини, це в першу чергу. А так, якщо це прям щире кохання, і ви відчуваєте, що в скорому часі ви все-таки зустрінетесь, то чому би не триматися за таке кохання? То думаю, да.
У вас не було такого досвіду?
Ну, скажімо, да, бувало. Бувало, да.
Бувало, але швидко закінчувалось, да?
Да-да-да. Ну, просто прям не щислити просто, скільки в мене було дівчат, звісно, але
О, а скільки у вас було дівчат?
5. 5, да. Ну, да.
Довгі від...
Ну, самі довгі це були 5 років, і то це було, ну, там ще зі школьних років. Зараз у мене є одне кохання і все. На все життя так що.
Клас.
Думаю, що ні.
У вас не було такого досвіду?
Досвіду такого не було, але я в це не вірю.
Дивіться, в мене такий випадок, що в мене дівчина поїхала в Канаду отримати 10 тисяч для українців доларів канадських. Побула там 3 місяці, я їй кажу: ну ти ж не працюєш, повертайся, да? Потім вона поїхала туди працювати, вона приїжджає і каже: ну я до тебе охолонула, давай з тобою зробимо паузу. Тому я фіг знаю, це залежить від більше, мені кажеться, дівчині, тому що для мене це була любов на відстані, але для неї
Скільки ви разом були до цього?
6 років.
Ні, ну, звісно, вона така інтересна. <laughs> Так.
Зараз вона в мене в номері, в мене корпоратив, і ми з нею все робимо, в неї вже є хлопець.
Вона повернулася?
Але вона повернулася з Канади, але не до мене, хоча при цьому ми тут в номері.
Як ви вважаєте, любов на відстані існує?
Ну, звичайно, існує. Тому що сам через це пройшов, тому я думаю, так. Тому я думаю, існує. Якщо це справжня, як кажуть, true love, то вона 100% існує.
Готовий ти переїхати в іншу країну заради коханої? Вона каже: все, я тебе люблю, вертайся до мене, їдь до мене.
Ну, в іншу країну не хотілося б. Хотілося б.
Ні, ну от не беремо ситуацію зараз війни, да, а от уявімо, що вона тебе кличе просто в іншу країну.
Ну, можна спробувати. А там.
Тобто готовий?
Ну, спробувати готово.
Чи ти її забереш, будеш умовляти?
Скоріше я заберу.
А якщо вона скаже, так, добре, але мені, будь ласка, щоб квартира, машина, там, не знаю, кучу всього, щоб ти мене забезпечив.
Ні, ну дивіться, це ж все <laughs> індивідуально, там вже як не можу так зараз сказати.
Ні, ну давай. <laughs>
Що саме?
Ну от як ти, ну що ти їй скажеш? Є такі умови.
Ну, скоріш за все, на таких умовах не підійде.
Скажи, як є, скажи, слышиш, малышка, ти не офігела, сама, може, гроші будеш заробляти.
Ну, щось в цьому напрямі.
Ви б готові були поїхати заради дівчини до неї в іншу країну, от якщо вона вас кличе, або переїхати, або в інше місце?
Ну, якщо так порозмишляти, то, мабуть, так.
Любов. Якщо любов, так.
<laughs> Ні, я кохаю свою дружину, так що в дане время я не готовий.
Ні, ну так, щоб ваша дружина сказала, приїжджай до мене, тоді ще.
Ну, звичайно, так.
Так? О, клас. Ти б кидаєш усе, всі свої справи тут, роботу, і заради неї.
Так.
Вау! А ти? Боже, які хлопці! Боже!
Це мають бути якісь такі причини, щоб переїхати до неї. Тому що якщо
Ну, це любов.
любов — це одне, а якщо тут є праця, є робота, є те, що забезпечує сім'ю, то, мабуть, пускай жінка переїжджає до мене.
Це дуже чоловіча позиція, до речі. Я теж так вважаю.
Ну, ми з дівчиною 3 роки були на відстані, перейшли через цей бар'єр, тому я думаю, чому ні?
Серйозно?
Звичайно, звичайно.
Ви перша людина, реально, ну, я просто в це не вірю, я в це максимально не вірю.
Мгм. Ну, бачите, це залежить, мені здається, від конкретної людини, її характеру. Ну і наскільки сильна любов між хлопцем та дівчиною.
Ну, а ти готовий переїхати в іншу країну, все от залишити і поїхати до неї?
Ну, В даній ситуації ні, тому що мені подобається жити в Україні. І я не бачу ніде свого майбутнього, крім України. Тому не знаю. В залежності від ситуації, мабуть.
А ти зараз з цією дівчиною разом?
Звичайно, звичайно.
Так.
Так.
Вона повернулася?
Ну, звичайно, вона приїхала до мене жити.
Якщо тут моя кохана переїхала в іншу країну, як я тут буду один, значить, що і вона там якось, не знаю, виживає, а їй треба допомога і фізична.
Ну от, а дивися, якщо в тебе тут ну, робота, там свої справи, тобто ти готовий все підлаштувати, щоб.
Якщо і треба буде, я навіть просто закину це. Я знайду інші кращі варіанти. Я знайду можливі способи, щоб просто до неї приїхати, так що.
Тобто ти її не залишиш. А як звати дівчину?
Аліна.
Аліна, ох, тобі повезло, я тобі кажу, ну чесно. Уявімо, що ти можеш виїжджати, ти б переїхав.
Є нюанси, що я можу виїхати, я працюю ДТЕК, в мене бронювання, там все діла, але я не хочу виїжджати, бо
Ну, якщо б не дивися, якщо б не війна, от не було війни, взагалі дівчина тобі каже: давай, коротше, я тебе люблю, пожалуйста, приїжджай до мене і будемо жити разом. Ну, от ви хочете бути разом реально, але вона з іншої країни.
дуже складне питання, тому що мені все ж таки подобається Україна, хоч я із Луганської області, у мене дуже багато питань до виконавчої влади, але менталітет, люди мене все ж таки тримає. Плюс я там чув від неї розмови, як відбувається це в Канаді. Мені хочеться все ж таки бути тут, і тому тут компроміси треба шукати, як мені здається.
Ну, тобто, заради любові, оце, знаєш, типа, люблю, все, коротше, їду до тебе. Ні.
Ну, не знаю, якщо б вона мені сказала, що я за тебе виходжу, якщо ти виїдеш з України, то я б, мабуть, погодився. Але
Типа, просто якісь там, да.
так, але душа все ж таки тут.
А давай представимо таку ситуацію, що ви познайомилися з дівчиною на морі, ти нічого про неї взагалі не знаєш. У вас був тільки дуже пристрасна любов, це такий романтичний момент. От, і вона тобі каже: слухай, давай будувати відносини. Чи ти будеш будувати відносини з дівчиною, з якою от була просто романтика і класний секс?
Ну, я скажу так, я вірю в любов з першого погляду, але потрібен цей вогник всередині. Якщо я відчую цей вогник, чому б ні? Не знаю. Скоріше тут треба дивитись по ситуації, по людині.
Тобто ти, в принципі, за пристрасть, якщо пристрасть бушує, то можна ризикувати.
Ну, звичайно, поки молоді, пристрасть, чому б ні?
Давайте уявімо ситуацію. Ви познайомилися з дівчиною, На морі. У вас там просто 5 днів, ви про неї ви нічого не знали раніше про неї. Ви навіть не знаєте, звідки вона. Але у вас такий бурний роман, просто така фантастика несеться, що це капець. Але ви не знаєте взагалі навіть, звідки вона, скільки їй років. Ну от просто от така вспишка, бабах. І що робити? Ви повертаєтеся додому, вона до себе, проходить 5 днів. Ви будете продовжувати відносини? Чи це була така романтична така історія, сказка, і реальність вже інша?
Ні, якщо я маю жінку, то ніяких відносин не може бути. Не може бути. Ніяких спишок, емоцій, там, знайомств не може бути. Не може бути. А якщо ти людина, яка може собі це вільний, ти, да, якщо ти вільний, то я думаю, якщо така вспишка є, то треба ці відносини якось там далі продовжувати, да, а там як вони будуть розвиватися, там вже буде видно.
Так, якщо вільний. Далі Хорошо, добре, тобто ви не вірите, що може таке бути, що навіть якщо у вас є дружина, і от сталося так, це нереально, таке не може бути.
Ну, я вам скажу так, якщо є дружина, і є сім'я, і є в сім'ї хороші відносини, ні при яких обставинах цього бути не може.
Чоловік не подивиться. А давай уявимо таку романтичну ситуацію. Ти поїхав на море, познайомився там з дівчиною, 5 днів, у вас просто якийсь фантастичний роман, уже все було, тільки ти не знаєш, як її звати. Ні, ти знаєш, ладно, ти знаєш, як її звати, але ти не знаєш, звідки вона, скільки їй років, де вона живе. І ось ти вертаєшся в Україну додому, і що робити? Продовжувати ці відносини чи так, знаєш, на одну ніч?
Не знаю, що мені дружина моя скаже, <laughs> коли побачить це. Ну, це ж курорт. Курорт є курорт.
Ти знайомишся з дівчиною в інтернеті, 2 місяці спілкуєтесь, вона тобі капець дуже подобається, прям супер класна. Ти навіть їй там подаруночки, цвіточки присилав, у вас перша зустріч, і ти реально в шоці, тому що просто кардинально інша людина, ніякої хімії, фізики, яка була в переписках, немає. Що робити? Ну от реально, ви зустрічаєтесь в кафе, і ти такий, йо-моє, це зовсім інша людина.
До побачення. До побачення. Я дуже прямолінійна людина, тому я б сказав би, ну ти не така, як мені здалося, тому до побачення.
Ти б сказав, а що там, Facetune, FaceShop?
<laughs> Так.
Ну, на що себе, так сказати, пересилювати, гвалтувати, знущатися над собою?
А ви скажете їй?
Ну, звичайно.
Так. Тобто, на що ви їй скажете?
Ну що.
Ти, коротше, не катуєшся.
Ні, не те, що не катаюся, на жаль, реальність не співпадає з моїми думками або ж якимись очікуваннями.
Можна поспілкуватися, попити кави, поспілкуватися і
А вона все залипла. Страшно.
Ну нічого, можна все пояснити, я думаю.
Тобто ти їй скажеш, слухай, чесно, ну ти зможеш сказати правду? От правду.
Звичайно, звичайно. Для чого продовжувати, якщо ти розумієш, що, ну, немає продовження цієї історії?
А вона питає, а в чому проблема?
Ну, тому що, наприклад, мені здавалося, ти в інтернеті однією людиною, а насправді виявилося зовсім другою, тому вибач, ми всі люди.
І, до речі, я хочу сказати, що це реально круто, коли хлопці кажуть, звісно, не кажуть, слухай, ти, блін, коротше, уродка. <laughs> Не знаю, так не можна казати. Ну, коротше, але насправді, якщо хлопець, я вважаю, що це круто, якщо хлопець каже чесно, ти знаєш, ну, я очікував, що ти трошечки відрізняєшся від того, яка ти є в реалі.
Ну, звичайно, ну я це з моєї точки зору, ми ж всі різні люди.
Хоча, дивись, а давай уявимо, от ти зустрічаєш, у тебе на фотках в Інстаграмі чи в Тіндері, там, не знаю, ти біля тачок, Феррарі там і так далі, ти такий весь крутий. І вона приходить і каже, слухай, а де твої Феррарі? Я щось не поняла.
Ну, по-перше, якщо це не мої автівки, я такого робити не буду, тому що в мене є таке переконання, що потрібно бути завжди собою, залишатися, і так званих понтів я взагалі не признаю, тому
Круто. Респект, тому що дуже багато хлопців, які реально навіть беруть машини. <laughs> Хлопці, не робіть так, будь ласка, це такий epic fail, просто максимальний, коли беруть машини, там, не знаю, ну, чи в кредити, чи не в кредити, чи десь в оренду, там, не знаю, оці ролекси, знаєш, ну це, коротше, жесть, не треба.
По-перше, ну, як зачастіше буває, типу, людина так це робить, тому що, може, в неї стало щось тоді, якийсь опит такий поганий. Ну, якщо б таке сталося, я побачив людину, що навіть в плані по лицю зовнішність інша, то я би одразу поставив би їй питання, ну, з приводу, чого вона так це робить.
Да, зовнішність інша.
Тобто, щоб вона мені просто відкрилася, а там далі вже піде діалог як треба.
Тобто, ну, якщо вона каже, ну, от, це все я, просто так, ну, просто такий настрій, там, не знаю.
Не знаю, я таких слів би не прийняв.
Погуляємо там пару годин якихось, там вже буде зрозуміло. Ні, то ні.
Ні, ну ти зразу розумієш. Ти зразу розумієш.
Одразу?
Да, тобто там все, ну просто максимально інша людина.
Так.
От я рада, що всі чоловіки чесні, реально. Ну, це класно. Скажіть, у вас був інтим по телефону або по відеозв'язку?
Ну, це інтимне питання, я не хочу на нього відповідати.
Ну, що це життя?
У мене не було.
Ну, кожного це приватне життя.
Всі знають, у мене не було. Ти кажеш, що у тебе був досвід 3 роки відносини на відстані. Чи був у вас інтим по телефону або відеозв'язку?
Ні, ні, не було.
Як не було?
Ну, ось так. Ну, ми на відстані були, але ж ми бачилися там раз в 2 місяці, раз в 3 місяці, частіше раз було раз на 2 місяці. Ну,
Що навіть натяків там якихось штучок не було?
скоріш, ну я скажу правду, від мене, скоріш за все, було якісь натяки, але ну, мене дівчина трішечки
Ось вона. <laughs> І думаю, боже, що він несе? Просто твоя дівчина тепер зрозуміла, що ти хочеш, як би всі поняли.
Ну ні, чому? Ми ж зараз разом, тому що це не потрібно, це вже не потрібно.
В тебе був інтим по телефону або там, не знаю, по відеозв'язку?
Звичайно.
Всі кажуть, що не було, представляєте? Я таке не вірю.
Це дуже дивні люди, тому що якщо, ну, воно свербить. Типу, ну, потрібно щось робити.
Ні, не згодна.
Це, мабуть, проблеми з тестостероном, чи я фіг знаю.
Коротше, практикували.
Звичайно.
А що дає, до речі, це розкажи? Ну, ще підживлює якось?
Так,
Це у мене не було, я не знаю.
це поліпшує ситуацію, тому що інтим – це все ж таки особисте, і якщо людина на це згодна, то це якийсь уровень довіри. Якщо його немає, то до побачення. Типу, ну, якщо б мені людина, яка їй подобається, сказала, там, відправ мені щось, то, ну, я б навіть не думав би.
Друзі, скажу вам чесно, я не вірю. Я все ж таки не вірю у відносини на відстані. У мене був такий досвід, нічим це не закінчилося. І все ж таки я вважаю, що чоловік має брати ініціативу в свої руки і вирішувати це питання дуже швидко.